Що, як подобається мій образ? У мене один момент. Подивіться.
Та й що це за момент? Чого ти крутишся? Може, ніхто й не зрозумів, як ти крутишся і крутишся. Що за момент, Надійка?
Ніякого моменту. Капці. Ай.
Що з капцями? Що з ними? Не розумію. Що з капцями?
Поміняла.
Новенькі? О, гарненькі. А зручні? Носи на здоров'я. Головне, щоб зручні були. Тобі подобається? Клас.